Бабуся Галя, Анна Вовк, доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я, з святом вас, добра, спокою, Божого благословення. Юлічка пригощає кавою з тортиком, дякуємо. Надя, щиро дякую вам теж, всього найкращого, бажає бабуся Галя. Іван, вибачте, дівчата, пішов е, начальник. Два розпорядження: фарбувати бордюри на території. Всім гарного настрою та скорішого нам миру. Іване, з Богом, Бог поміч вам. Ми все розуміємо. Керівники є керівники, так що треба підчинятися. Якщо хочеш працювати там, то треба робити їхню роботу, яку вони задають. Е, Один раз не послухав, два і пишуть до побачення. <laughs> Так що так. Білочок немає, вони, мабуть, не голодні. Зиму, зиму перезимували, тому поки нема. Ох, і дорога ж, все у звилинах. Так, дорога ще для всіх. Привіт, Люба. Дякую, гарного дня, міцного здоров'я, Люба бажає. Діанка, Іван, дякуємо. Віра Посиденьки, доброго дня, шановні друзі, доброго дня, Вірочко, доброго, з святом тебе і твою родину. І на мастер, Любочка, вам везе, а мій вчорашнього не їсть, воду варить сама. Винна, так привчила. Да, я тільки хотіла сказати, а ти сама дала відповідь, сама привчила. Дянка, Віра, привітики. Вам мене чоловік, наприклад, любить борщ більше, коли настояний вчорашній. І нагрітий до теплого, не до гарячого і не перегрітий, щоб був такий добре теплий. Любить такий борщ настояний, я люблю. І люблю свіжий з, молоди... з усього молодого, люблю свіжий борщик. Ну, ви маєте, я зрозуміли, маю, я маю на увазі буряк, морква, все цьогорічне, що вродило. Щось за дерево, не можу знати, що воно, трошки приблизю вам. Отаке все біле-біле, все зацвіло, величезне. Ну, я не піду по клумбах, в мене жовті карточки є вже, мені хватить. Той раз дощ ішов і охорона була, цей раз дощу нема, то по-любому прибіжить. Хоч тут і трава, до нього недалеко, але не будемо ризикувати. Боже, як тут гарно. Зараз сонечка немає, заховалося. Легенький вітерець, аж, аж, аж. Ой, так аж вдихаємо легко. Так, Вірочку читала, Віруся, вітаю з святом тебе і родину. Валюша Лапенко, привітики, привітики. Віра, вітаю. Так, я є, друзі, я є. А ви не покинули мене, не залишили чи залишили? Я є. Щось перервався ефір. Я вибачаюсь, друзі. Дочитаю вас.
Ви бачите, що так сталося. Мабуть, там чи інтернету нема, чи що. Так що я з вами знову. Хто є, поспілкуйтеся, а хто так. Зараз повернуся до кого я дочитала, дівчатка, і будемо далі спілкуватися. Хто є, повертайтеся. Ой, ну це ж треба так, га? І це вже не перший раз. Чого воно так вибиває? Так, зараз треба ж знайти, де я закінчила читати. Йо-майо, це ж, ну. Так, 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 дівчата, зараз. Так, Люба, читаю. Ага, ні, ще треба. Ну все, далі не пуска. Аня, Вірочко, буду знати, бо дуже гарний кулик, бо лю- любуюся теж ним, а назви не знала, дякую. Люба, всім мирного неба, міцного здоров'я. Леонорка, все ж таки весна ще прекрасна, краса неймовірна. Так, прожимаємо лайчики, хто в кущиках. Хочеться такого морозива, як колись, хоч крапельку покуштувати ще раз. Аня пише: Любочка, привіт, дорогенька, щастя і добра тобі. Іванка, Ленора, привітик, гарного дня. Іванка, Люба, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я.